Свято елегантності, моди та краси. восьмого березня у Кривому Розі пройшов вже традиційний дванадцятий показ Fashion Day у одному з розважальних комплексів міста. З імпровізаційної сцени моделі демонстрували образи, які стануть трендовими у весняно-літньому сезоні дві тисячі двадцять п'ять. Серед учасниць модельного показу і Марія. Дівчина вже понад двох років займається моделінгом, тому покази та фотосесії для неї стали частиною життя. Цього разу модель представляла три образи, серед яких і криворізькі бренди.
Сьогодні я виходила на трьох показах. Е, Це все українські бренди, е, також криворізькі. Е, Це е, було магазин I'm In, е, нова байерська одежа Амор е, і е, наші вечірні сукні Кулук. Е, Для мене взагалі не важливо, в якому я одязі, тому що, як ми знаємо, що не не важливо, що на моделі вдягнено, важливо е, те, що вона, це її професія, це її навики, що вона по- не- вона покаже все, що на неї вдягнуть, дуже красиво. Але насправді е, мені дуже сподобався мій одяг. Е, Він і casual, і вечірній стиль, е, просто неймовірний е, одяг. І я думаю, що глядачам він дуже також сподобався.
Головними зірками сцени стали дівчата з модельних шкіл Start Up Models та Models двадцять один. Близько сорока учасниць демонстрували найрізноманітніші луки, починаючи від ніжних суконь та яскравих костюмів, закінчуючи корсетами, від кращих дизайнерів та шоурумів не лише нашого міста, але й усієї України.
Кожного разу на Fashion Day є колекції, які вперше беруть участь. Ми відкриваємо все нові і нові, тому дуже багато кожного року якихось новинок. На Fashion Day ми завжди збираємо багато молоді, тому що моделінг – це така сфера, яка дає впевненість у собі навпродовж всього життя і допомагає дівчатам стати більш жіночними, більш впевненими в собі, гарну ходу вирівнює. Звичайно, відчуття стилю і такий, знаєте, дотик до класних брендів – це велике, великий крок до гарного вигляду Далі в майбутньому в будь-якій сфері, тому моделінг дає цей розвиток, і дівчата це відчувають і приходять до нас просто навчитися для себе підбирати одяг, гарно виглядати, тримати себе перед камерою, на подіумі, на людях, самопрезентуватися і таке інше.
Вишуканий лук доступний не обов'язково за кордоном. Він є тут та зараз, адже Кривбас доводить, що він багатогранний. Незважаючи на всі труднощі, пов'язані з повномасштабним вторгненням, містяни продовжують підтримувати розвиток культури, а через мистецтво та творчість показувати силу духу та віру у найкраще майбутнє для України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.